Послання 1097. Ви впізнаєте цих зрадників по їхніх символічних жестах, які ображають мою божественність. Вівторок, 8 квітня 2014 року Божого, 20:20. Моя ніжно улюблена дочко, моїми ворогами є не ті, які не вірять в мене. Ні. Це ті, які добре знають, ким я є, але які ненавидять мене. Не всі з них розуміють, чому вони мене ненавидять, і їх можна розділити на дві групи. Першій групі не подобається правда. Вони насолоджуються участю у гріховних заняттях, виправдовують усі злі вчинки і діла та задовольняють тільки власні пристрасті за рахунок потреб інших. Вони дбають тільки про себе і наслідують усі риси диявола. Є, однак, також і ті, які знають, ким я є і чим я є, але які повністю відкидають мене на користь сатани, у пастку чар якого вони потрапили. Це люди, які будуть робити не тільки все, що є протилежним до того, чого я навчив їх, але які завжди ображатимуть мене при кожній можливості. Так як сатанинський культ містить в собі символи, так само ці мої зрадники будуть глузувати з мене, розміщуючи ті нечестиві диявольські символи переді мною. Під час кожного ритуалу поклоніння сатані, в якому вони братимуть участь, вони будуть оскверняти мій хрест і все, що пов'язане з моїми страстями. Ви впізнаєте цих зрадників по їхніх символічних жестах, які ображають мою божественність. Невдовзі ті з вас, чиї очі можуть бачити правду, будуть здатними відрізнити тих, які дійсно служать мені, від тих, які цього не роблять. Ті висвячені слуги, які вірні мені, будуть почитати мене під час Страсного тижня своїми смиренними жестами, включно з лежанням ниць перед моїм святим Хрестом і цілуванням моїх ніг.
Їхня увага буде повністю зосереджена на мені, Ісусові Христові, моїй смерті на хресті і моїй обітниці відкупити людину від гріха. Але знайте наступне. Починаючи від Страсного тижня цього року, з'являться тріщини, і значення мого розп'яття буде перекручуватися. Нові тлумачення будуть представлені вірним, і брехня виллється з уст моїх ворогів. Над моїми страстями будуть знущатися у витончений і не відразу очевидний спосіб. Але коли увага до моєї смерті на хресті буде відвернена, і коли дивні жести матимуть місце в моїх церквах, ви будете знати, що це початок демонтажу моєї церкви на землі. Коли сатана атакує людство, він найперше зосереджується на сім'ї, тому що сім'я являє собою все, що походить від мого Отця. Він буде знищувати подружжя, змінювати значення того, чим є шлюб, заохочувати до абортів, підштовхувати людей до здійснення самогубств. Він буде розділяти і руйнувати сім'ю. Потім він зруйнує і розіб'є мою сім'ю, мою церкву на землі, тому що він поклявся зробити мені це в останню годину. Він вже почав руйнувати мою церкву, і він не зупиниться, поки вона не розвалиться на куски біля моїх ніг. Мій отець дозволив руйнівнику у вигляді Антихриста зробити це, але він зможе дійти тільки до певної межі. Моя церква – це моя сім'я, і хоч більша частина Божих дітей покине її, щоб піти за реорганізованою фальшивою церквою, багато і надалі триматимуться мене, і тому моя церква, моє тіло не може померти. Будь ласка, не покидайте мене, мої улюблені послідовники. Ви не повинні піддаватися цьому підступу. Якщо ви любите мене, то ви повинні пригадати собі все, чого я вас навчив. Не приймайте нічого нового, що стосується мого святого Слова. Я ніколи не буду миритися ні з одним словом, яке не походить з моїх священних уст. Не повинні і ви. Ви або зі мною, або проти мене. Якщо ви приймете будь-яке нове тлумачення мого слова, яке міститься у Святому Письмі, то ви зрадите мене.
Як тільки ви зробите це, то ви проковтнете ціле нове вчення, яке знищить вашу душу. Я люблю вас, і якщо ви дійсно любите мене, то ви завжди залишитеся вірними моєму слову, яке ніколи не зміниться. Кожен, хто каже, що прийшов в моє ім'я, чи то висвячений слуга, чи керівник моєї церкви, чи пророк, і заявляє, що моє слово є брехнею, не є від мене. Ваш Ісус.